Кияни та гості столиці з подивом спостерігали за скульптурою батьківщини матері, адже пам'ятник хтось прикрасив велетенським вінком із маків. Журналіст Олена Бережна теж прийшла до музею Великої вітчизняної війни у схожому вінку.
У мене все-таки віночок цей вже давно з маків, і я вирішила, що це, в принципі, теж буде актуально, оскільки він також демонструє приналежність до цього свята, певно, має. Ну і я от подивилася, що тут <laughs> Родина мать теж у вінку, це для мене стало сюрпризом. <laughs> Навіть охоронець на вході сказав, що він вже мене десь бачив.
Журналісти очікували на появу президента України та генсека ООН. Віп-персони мали відкрити інсталяцію з маків «Україна. Війна». Утім, Петро Порошенко та пан Гі Мун спершу поспілкувалися з ветеранами, а вже потім розпочали урочисту церемонію. Квіти символічно розмістили в тій частині України, де розташовано Крим. Кожен виступив з урочистою промовою. Президент Петро Порошенко розповів про високу ціну, яку заплатила Україна, аби перемогти нацистів.
8 мільйонів українців. Це та ціна, яка заплатила Україна. Україна після війни залишилася повністю зруйнованою. І українці, як ніхто, знають ціну, що нам треба берегти мир. Думаю, дуже важливо було, що зараз ми впевнені, що мир також треба зберігати.
Далі президент повернувся до нагальних проблем сьогодення. Очільник держави висловив надію, що Організація Об'єднаних Націй пам'ятає про заслуги України перед світом і допоможе встановити мир на Сході. Генеральний секретар ООН розповів, як був зворушений розмовою з ветераном. Українець допомагав звільняти батьківщину пан Гі Муна, Корею, від японської експансії. Високий гість пообіцяв і надалі допомагати Україні.
Організація Об'єднаних Націй солідарна з народом України. Я тут, аби підтримати мирне розв'язання конфлікту. Так, аби відстояти суверенність, територіальну цілісність та незалежність України.
По завершенню церемонії український президент подякував руферу Мустангу. Виявляється, це він разом з іншими альпіністами прикрасили скульптуру батьківщини матері. Сергій Зленко, Тарас Біловол, «Соціальна країна».